Мої вірші в душі моїй неспокій, останній крок у прірви на краю, і сум до незбагненого глибокий, як паморозь травнева у гаю. Мої вірші роз'ярені стигмати розіп'ятої на хресті душі. Над нею плаче тільки Божа мати, беззвучно лине плач в її тиші. Мої вірші – це всесвіту розмова у сяйві віфлеємської зорі, там, де вмираю і з'являюсь знову, засвоюючи істини старі. Вона хотіла все забути, як відбиралося зерно, як трунок, та не м'яти рути, а смерті бився у вікно. Як в тридцять третьому раптово не стало їхнього села, як стихла мова, рідна мова, немов ніколи не жила. Вона, стара і зморшкувата, дивилась в пам'ятні хрести і згадувала, вмерла мати, а з хати нікому нести на цвинтар, що на косогорі, там мертві, а живі без сил. Всі рівні, в саванах із горя, скупа сльоза упала в пил. Вона вдивлялась у минуле, та згадку мала про живих, про те, що ціни знов сягнули і треба статків немалих. Пішла. У вузлику сповите тримала там, де серця дріб єдине, що змогла купити, це найдешевший чорний хліб. Я буду поряд, як була раніше, я буду вітром і світанням дня, я буду криком птаха, буду тиша, я совість, я босим ногам стерня, я просто буду десь, а може поряд, листком останнім, скритим у зимі. Мені байдуже, що десь там говорять. Я є, я буду променем в пітьмі.